Сьогодні прохолодно, дітей зовсім не видно. Ні дітей, ні людей. Якось начебто і центр міста. Ну, хтось десь потихеньку. Хто скучив, показую вам, це наш скверик такий класний. Зробили його дуже добре. Багато людей тут, коли тепло, пенсіонери тут запалюють вогні. <laughs> Пенсіонери тут, дискотека у них вечорами буває влітку. Не знаю. Сподіваюсь, в цьому році вже прийде перемога, тож вони добре пограються тут. Ще й собаки.